Зрадниця України співачка Таїсія Повалій поскаржилася російським пропагандистам на наслідки невдалих косметичних процедур, які вже не можуть врятувати її обличчя від природних ознак старіння. Артистка розповіла російським ЗМІ, що незабаром знову піде робити уколи краси, хоча попередній досвід виявився для неї невдалим. Повалій пояснила, що раніше їй вводили ботокс, але дія препарату припинилася і зморшки знову стали помітними. «Я уколи краси збираюся йти робити. У мене ботокс розійшовся», зізналася вона. Виконавиця відома своєю тривалою пристрастю до втручань косметологів. За її власними словами, вона готова терпіти будь-який біль, аби виглядати молодшою і продовжити виходити на сцену. «Звичайно, боляче, а що робити», прокоментувала Повалій. Також співачка зазначила, що її чоловік підтримує її прагнення йти на ризиковані експерименти із зовнішністю. Більше того, саме він особисто вивозить її до клінік на ін'єкції. «Чоловік нормально реагує, він з задоволенням мене возить на уколи краси», сказала артистка. Повалій пригадала, що ще на початку 90-х, коли тільки з'явилися приватні клініки, зірки шоу-бізнесу були першими їхніми пацієнтами. Тоді лікарі самі не мали достатньої обізнаності щодо препаратів, але артистка все одно йшла на процедури. Коли з'явилися перші приватні клініки, вони самі не знали, що колять жінкам. А ми ж, зірки, у перших рядах ішли, заявила вона. Нагадаємо, раніше Таїсія Повалій у сльозливому інтерв'ю російським медіа зізналася, що один з її близьких родичів просив повернутися в Україну та не зраджувати батьківщину. Вона ж назвала цю людину обробленою та стверджувала, що в Києві на неї нібито чекала в'язниця. Крім того, співачка неодноразово нарікала на те, що після відкритої підтримки загарбницької війни Росії проти України від неї відвернулися майже всі. Вона залишилася без друзів і без заощаджень, які втратила за час перебування в країні агресора. Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі 100%, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.